Пікантне питання.
Давай.
Такі трошки от пікантні питання.
Давай.
Тому що сімейне життя, воно ж має різний спектр.
Да. Да.
Не тільки такий там духовність, <clears throat> діти, да?
Угу. Да.
Як, на вашу думку, <laughs> з вашого досвіду, завжди підтримувати якісні інтимні відносини в сімейному житті?
Угу. Угу.
І, як я і казав, потягнув цю лінію, коли там в нього свої смаки, в неї свої смаки, там поправився.
Угу. Угу.
Розумієте, да?
Да.
І в цьому контексті теж.
Угу.
Адже ми всі різні, Бог нас створив по-різному.
Да. Да.
Комусь так подобається, комусь так подобається.
Да. Угу.
Це ж, як казав, наприклад, це ж ціле мистецтво.
Да. Угу.
От, не 5 хвилини.
Да.
І як ото знаходити точки дотику?
Угу. Попробую.
І одне одного чути.
Угу.
Бо чоловік і жінка – це є різні істоти.
Да.
Особливо в цьому ключі.
Базові речі по пікантності. Перше, що вони вернусь до того, що вони мають бути підзвітні чоловіки з чоловіками, жінки з жінками, щоб побороти похоті, які виникли в результаті продивлювання порно часто.
Я вже говорю, коли нормальні відносини чоловіка з жінкою.
Да. Коли відносини, да, нормальні. Тоді стадія така, розуміти, що у жінки, якщо брати сексуальні відносини, це процес, це не акт, це процес. Він починається зранку, а закінчитись може ввечері.
Відношення.
Відносини, да, відносини.
Як таке, що зранку посієш, то вечір пожне.
То ввечері пожнеш, да, то ввечері поспиш, да.
Я то... <laughs> Ми це чуємо часто, да?
Значить, відносини мають бути... Чоловік має ухажувати за дружиною, має бути до неї лояльний взагалі. Я думаю завжди, що чоловік має любити свою жінку, це буде до неї лояльний.
Без цієї вигоди, да? Що треба до вечора розігрівати.
Да. Потім він має розуміти, що не треба стартувати дуже швидко, тому що є три стадії відносин сексуальних. Це стадія прелюдії сама, фліртування, там, ухажування.
Угу.
Друга — сам акт і заключительний, то, що називається, обоюдні ласки. А це як три закони композиції. Пам'ятаєш три закони композиції? Вступительна частина, основна частина і заключна частина. Не можна по-мужськи це все робити, просто сразу акт сам. Тому що для жінки це не підходить взагалі. Ось такі речі, да.
Грубе відношення, виходить.
Якщо ми говоримо для уподобань різних, давай так, я не говорю за збочення деякі там. Взагалі, в мене тут трошки я можу традиційний, тому що деякі чоловіки, завжди в них питання оральний секс, потім анальний секс починають.
Анальний. Ну, так, щоб до слова додати.
Да, вони всі туди чомусь вони туди лізуть. Я тоді у чоловіків часто питаю, новеньке, звідки в тебе ці картинки?
Щось нове. Воно не так практично, як просто щось нове.
Чому ти... Да, чому це хочеш ти? Ну, якщо брати ці речі. Я думаю, що Господь, коли творив людину, то він творив все по назначенню. Да?
По назначенню, да.
По призначенню.
Да, по призначенню, да. І тому, коли чоловік надивився десь, тут трагічний момент буде, тоді він буде ці всі речі хотіти. А взагалі, якщо брати там переміна пост, ці всі речі, я за те, щоб почитати здорову християнську літературу, яка стосується теми сексу. Рекомендую книжку, можливо, комусь пригодиться, «Музика простиней». Це дуже крута книжка взагалі. Можна з дітьми 14 років читати разом, можна по параграфу одному.
Чув про неї.
Це буде цікаво, вони будуть сміятися, діти вибігати будуть десь, читати, можливо. Ось це покращить відносини. А взагалі, скажу так, що вкладати відносини і розуміти, що це базовий вірш, можливо, треба його брати до уваги завжди. Чоловік не власний своїм тілом, але дружина, дружина не власна своїм тілом, але чоловік. А кожен із них має думати, як догодити своїй половинці. Коли це розуміння є, тоді щастя від сексуальних відносин є блаженніше давати, ніж приймати. Ця формула взагалі буде спрацювати постійно.
А якщо не працює?
Якщо не працює, да.
Мається на увазі, от як брати, чоловік і жінка різні, да?
Угу.
У нас там тестостерон б'є, щось, чим більше б'є, тим більше разнообразия хочеться, правильно, да?
Да. Угу. Да. Да, да, да.
А, наприклад, жінка не хоче.
Якщо не, да.
Або попала в період, що тим більше не хоче.
Угу. Да.
І як тоді одне одного чути?
В основному класика така, скажу, що чоловіки сетують, жалуються на тому, що вона з ними не спить. Дуже часто. До речі, душоопікунство, що показує, якщо ми виворачуємо на саме великі трагедії, на що жаліються чоловіки, на що жаліються жінки.
А, взагалі не спить. Угу.
Жінки жаліються на те, що чоловіки не люблять. Не любить він мене, вона каже. Мається на увазі холодний він, да.
Холодний.
Він не розуміє, що тут треба, щоб були ласки, тут має бути ухажування, тут має бути фліртування, тут має бути взагалі, ну, романтика має бути, спілкування, відносини, емоційних моментів. От це вони мають на увазі. Чоловіки жаліються на те, що вона з ними не спить. Вона з ним не спить. Він часто про це говорить. Він, як казав мій знайомий, каже, Володимир, в неї завжди все болить, тільки що брови не боліли. Це чоловіки так кажуть. Ось, що рекомендую? Давай отут, коли тільки що ти задав питання, що чоловіка частіше є «хочу», а в неї рідше «хочу». Це правда. Для того, щоб в неї «хочу» появилось, це, знов-таки, це має бути процес ухажування. Але давай так, поговоримо, якщо він жаліється на це все, тут треба класний момент, коли є душопікуни. Коли хтось може поговорити з нею, і хтось може поговорити з ним. Якщо ми говоримо з нею поговорити, я буває, ну, сестричка каже, там, наприклад, каже, жінка каже, ну він хоче постійно, Володимир, це просто, каже, якась машина, ну, слухай, постійно хоче. Я говорю, слухай, здоровий хлоп, да, я говорю, слухай, ну це нормальний момент, послухай, це взагалі красота, що хоче постійно.
Здоровий хлоп.
Дивись, він хоче тебе, по-перше, це дуже класно. Уяви собі, от чоловік приходить додому і каже, їсти хочу.
Ти кажеш, от ти похотник, тобі б тільки оце пожерти.
Ти що, не поїв в ресторані, да?
Ти постійно хочеш пожерти. Це добре, що він приходить додому їсти, а не в ресторанах, десь не транжирить гроші.
А не ситий приходить.
Да. Це добре, що він приходить, так що це хорошо. Тобто, да, ну, він не хоче кормитись на стороні. Тобто ти маєш, ну, просто пояснити, це треба домовлятись, говорити взагалі, поговори з ним відкрито, поговори з нею відкрито. Є така стадія в шлюбі, взагалі це дуже класна стадія, називається емоційна нагота. Коли відкрито вони можуть говорити один одному, що підходить один одному, коли відкрито можуть говорити. Нагота емоційна, коли ти можеш розказати по-справжньому, що ти відчуваєш. Це дуже класний момент в сім'ї, коли таке є. Це дружба, це за дружбою можливо момент це бути. І не захищатися, відкрито поговорити. Це дуже класний момент. Коли ти розумієш, що смазка починає працювати, скажімо так, детальки почали і грати. Коли ми зійшлися.
Шестерні зійшлися.
Коли ми говоримо за неї, то також вона каже, що він мене не любить, Володимир. Треба поговорити з нею, що вона має на увазі любити. Треба, і ці речі мають в порозумінні. Там, де є діалог, там не треба додуманості, нема шифрів. Діалог має бути відкритий. Але класний момент, скажу так, що я вірю в дошлюбне консультування. Дошлюбне консультування, коли ми ці речі проходимо до шлюбу, це все рівно, що уяви собі, що ти робиш профілактику автомобіля, двигуна. Ти поміняв масла, поміняв всі фільтра і, образно кажучи, ціль дошлюбного консультування, щоб в майбутньому молодята сіли в машину і вітерок в лице дує.
Під музику.
Якщо цього нема, дошлюбного консультування нема, то це трагічно часто буває. До речі, в Україні, коли люди думають стати слесарем-сантехніком, просто тупо слесар-сантехнік, казалось би, вчаться 3 роки. В Германії на уборщика люди вчаться 4 роки. Уяви собі, це не просто ганчіркою терти, це щелочі вивчають, як що працює, з якими матеріалами.
Нічого собі.
Українець чомусь думає, що достатньо вміти розписуватись в ЗАГСі, а щастя, <laughs> процвітання сімейного життя якось автоматом саме прийде там. Ні, не прийде. То треба вчитися тому. Я думаю, що класно, коли консультування є, коли всі ці речі проговорили, діагностичні питання проговорили, коли проговорили за зони риска, поговорили за хвороби, які можуть бути.
Ну, то так.
Поговорити за, можливо, відкрито поговорити, які гріхи були ті, що, можливо, вспливуть в майбутньому, щоб вони могли, деякі треба відкрити, деякі не треба відкривати. Поговорити за хвороби можуть, які привести до того, що вони не зможуть в майбутньому дітей мати. Відкрито треба поговорити. Істина робить людей вільними. Треба поговорити на ці. Класно, коли є консультант, коли їх може провести через хірургічні, ми називаємо, або діагностичні питання. Дошлюбне консультування або профілактика двигуна, образно кажучи, уменшує шанси, що движок потім застукає. Тобто дошлюбне консультування, класний момент. Проговорили. Завжди раджу всім.